Привіт всім, це Влад, і я радий вітати всіх у Криптарні. Це знов ролик по грі NFT Battle Miners, і ми розберемося, що це за странні NFT ми отримуємо, коли граємо в Shadow Depths. Це NFT Card Piece, 10 Million WAXP Volume і Shop Ticket. Коли я все це раніше отримував, я їх продавав, і зараз ми дізнаємось, чи я був молодець, чи був маленько затупив і втратив гроші через це, що продавав. Це дуже прибуткова гра, в яку можна грати без вкладання коштів, тому подивіться інше відео, як грати в цю гру у мене на каналі, якщо ви не в курсі, що це за гра. Так, але спочатку, перед тим, як розповім про ці NFT, я розкажу, що це нове відео з розіграшем NFT паків від NFT Battle Miners. І це буде подвійний розіграш, бо один пак я розіграю серед підписників каналу Криптарня. Для цього потрібно бути підписаним на канал і поставити лайк під цим відео, і написати нормальний комент хоча б там з десятка слів. Цей пак буде розіграно через тиждень після виходу цього ролика за допомогою сервіса Simpliers. Інший пак буде розіграно через 2 тижні серед тих, хто зареєструвався у грі за моїм реферальним посиланням і активно грає. Тому є ще 2 тижні, щоб зареєструватися, хто ще не зареєстрований, пограти у гру і прийняти участь у розіграші. За допомогою якого сервіса буде розігран цей пак, я ще не вирішив. В кінці ролика буде більш повна інфа, як взяти участь у розіграшу. Ті, хто вже і так є моїми рефералами, звісно, вони приймають автоматично в цьому розіграші участь. Так, переходимо до розбору NFT. Одразу скажу, що я даю аналіз, там всього буде по цінам, по всьому, скільки можна отримати, що вигідно, що ні. Але приймайте рішення покупати чи не покупати якісь NFT тільки ви самі. Я нікого не умовляю нічого покупати. Значить, перше і саме просте — це оці card piece, шматки карти. З 5 таких шматків ми можемо зібрати рандомно або warpack, або mining pack, щось одно з двох. Що нам це дає? Один шматок зараз коштує 3,2 ваксів, 5 шматків буде 16 ваксів. Warpack коштує оцей 17,62 зараз, mining pack 17,5. Тобто, якщо ми витратимо півхвилинки і декілька разів тицнемо мишкою, то ми зекономимо десь 1,5 вакси мінімум. Заробити на зборці і перепродажу не вийде, бо комісії там буде більше, ніж різниця в ціні. А от щоб просто отримати паки відкрити, то є сенс купити такі шматки. Що я маю на увазі, що заробити не вийде на перепродажу. Якщо ви будете купувати такі шматки на Atomic Hub, збирати і продавати пак, то ви будете там або в нулі, або в мінусі через комісію. Але якщо ви у грі отримали такі шматки і ви все одно хочете їх продати, То краще зібрати і продати вже готовий пак, ніж ці шматки. Так, як зібрати ці паки? На основному сайті, не в Shadow Depths, ми заходимо там на якій сторінці ми там знаходимося, наприклад, там на Arcadian Mining. Ми обираємо це меню з будь-якої сторінки і жмемо отут Blending. От, вибрали Blending. Перша тут ці картки. Так, далі обираємо кожен шматок окремо. Так, обрали кожен шматок окремо і жмемо Blend. Вписуємо транзакцію. Після бленду заходимо на гаманець і перевіряємо, ось у нас з'явився Active Card Mining Pack. Іноді буває, що між блендом і появленням паку в інвентарі там проходить 2-3 хвилини. Не хвилюйтесь, я також перший раз хвилювався, але кожен раз він потім з'являвся, все було нормально. Побачили, як їх робити і що це вигідніше, ніж просто продати оці шматки. Далі переходимо до цієї NFT 10 Million WAXP Volume. Це лотерейний квиток для миттєвого розіграшу, і є хибна думка, що тут можна виграти приз 10 мільйонів ваксів, раз тут так написано 10 мільйонів ваксів. Але це просто лотерею оцю, в якою ми можемо грати, заснували, коли об'єм торгів проєкту сягнув 10 мільйонів ваксів. На честь цього заснували цю лотерею. Дивимось, що ми тут можемо виграти. А виграти ми тут можемо 70%, що ми нічого не виграємо, 16,5%, що ми такий шматочок карти виграємо, за який зараз 3 вакси. І на максимумі ми можемо оці дві позиції виграти тут там 1350 ваксів, 1350, 1367 ваксів останні оці штуки коштують. І тут є ще купа призів поменше, ми можемо все це виграти. Щоб використати цей білет, ми повинні конвертувати його в Arcadian Single Draw Ticket. Це ми робимо точно там же в Blending. Blending. Бачимо тут оце, вибираємо наш 10 Million Volume Pack, жмемо Blend, отримуємо квиток. Знов повертаємося сюди в Lucky Draw. Тут жмемо оце останнє Arcadian Single Draw.
І бачимо, що ми зараз можемо заграти Play Now. Так, пробуємо зіграти. Я вже декілька разів грав і кожен раз нічого не вигравав. Зараз жмемо Play Now і отримуємо You didn't win anything. І знов я нічого не виграв. Отримуємо ніщо. Але що тут можна виграти? Чи вигідно це? Сам цей домінатор ми можемо виграти тільки в 0,3% випадків. Це дуже мало. Тому на його отримання повинна за статистикою уйти 333 білети. Зараз ціна цих білетів, які я тільки що всрав, 14,4 вакси. Тобто на всі ці 333 білети ми витратимо 4795 ваксів. Це якщо ми їх будемо брати по мінімуму, звісно, там будуть перші дешевші, інші дорожче. Тобто так, витрачаємо там майже 5000 ваксів. Сам цей домінатор коштує 1350 ваксів зараз, і звісно він би не окупився, якщо б ми потратили майже 5000 ваксів на ці білети. Але поки ми його будемо намагатись виграти, то ми ще виграємо цілу купу усякого іншого. Значить, я витратив по приколу час і прорахував по цінах на момент розрахунку, от на зараз, що ми повинні отримати з цих 333 білетів за 4795 ваксів. Це якщо ми в ідеалі беремо там, ну, взагалі ми витратимо на них, мабуть, 5000 десь. Ми получимо там 55 шматків карти по 16 з гаком цих варпаків, 3, майже 4 сурвівал паки, і це все нам разом дасть оці 7685 ваксів. Тобто ми назбираємо всього потрішечку на 7685 ваксів. Це майже там, ну, не вдвічі, але істотно більше, ніж ми витратимо на білети. Тобто, ну, от ми витрачаємо майже 5000, отримаємо майже там 8. Це має сенс, але я нікому нічого не раджу. Ви бачили самі, я знов програв. Це потрібно їх багато купити і сидіти отак всирати 70% білетів тих. Я нікому це не рекомендую, хоча по розрахункам це доволі прибутково. І я дивлюсь, їх покупають постійно ці білети, і ціна на них зростає. Раніше там вони 10 ваксів стоїли, зараз там 14,5. Але рішення приймайте самі, я нікого не змушую їх купувати, бо, по-перше, це все залежить від вашого везіння. Бо з моїм везінням я, може, і 500 білетів не отримаю нічого доброго, буду їх всирати один за одним. Далі йдемо до останнього нашого сьогодні Shop ticket. Що з ним можна робити? Зараз ціна на нього починається десь 2,74 вакси, але вона постійно коливається, там іноді до 4 доходить, бо ці білети скупляють в великих обсягах. І зараз ми розберемося, на що їх так сильно скупляють. Один такий shop ticket дає 1% знижки у внутрішньому маркеті NFT Battle Miners. Так, одразу як його отримати? У нас повинен бути shop ticket. Ми його там можемо виграти, наприклад, в Shadow Depths їх постійно роздають. Ми отут його обираємо, у мене їх, на жаль, зараз нема. Обираємо і отут жмемо Blend, де отримуємо 1% за кожен такий білет. Тепер йдемо в NBM Shop. Бачимо, що от у мене зараз знижка 0. Там. Якщо б я 99 білетів таких купив і використав, то в мене була б зараз тут знижка 99%. І тут от є багато всього, але майже все це буде там те, що дешево коштує, то нам буде сама ця знижка дороже обходитись, щоб там всрати її на купівлю шматка якогось або такої хріні малої. Ми дивимося, що більше всього продається на цьому маркеті, бо більшість буде збиткова. Ми дивимося, що розбирають повністю, взагалі, що беруть, що не беруть. От бачите, цю штуку не беруть, 165, 165 і лишилося. Трошечки цього взяли, там залишилось 84. Так, цього більше половини розібрали. Дивимось далі і бачимо, що більш за все в нас беруть оце. Оце також теж беруть. Аркадіум капсуль. Його ще по обіді вже тут не було. Всі 300 розібрали. Якщо його більше за все розбирають, то будемо рахувати прямо на ньому. Ціна на такий капсуль зараз починається від 650 ваксів. З такими білетами ми можемо зробити на них, от написано, максимум 99% знижки. Теоретично нам потрібно 99 таких білетів, тобто за мінімальною ціною це буде 271 вакс. Але за таку ціну зараз на ринку є десь 50 білетів, і потім ціна на них починає потрішечку зростати, і останні ми будемо купувати десь по 3,6 вакси. Але все одно ці всі білети нам обійдуться десь в 300 ваксів. І ми зможемо купити цей Аркадіум капсуль зі знижкою 99%. Здається, все це дуже вигідно. Ми купили за 300 ваксів майже те, що коштує майже 650, і зараз ми будемо багатіти. Але не все так просто. Справа в тому, що ціни на цьому внутрішньому маркеті трішечки зовсім відрізняються від ринкових цін на Атоміку. Бо якщо на Атоміку цей капсуль коштує 650 ваксів, то на внутрішньому маркеті він коштує 21 317 ваксів, трішечки дорожче. І якщо ми вже з такої ціни вирахуємо 99%, то тоді оставшийся 1% це буде 214 ваксів. Ітого NFT, яка коштує 650 ваксів зараз на маркеті, нам обійдеться, якщо ми так зробимо, у 300 ваксів на білети і 214 ваксів на покупку. Тобто 514 ваксів нам обійдеться тут NFT, яка коштує 650. В принципі, ми в плюсі і отримаємо 136 ваксів, коли ми купляємо, ну, якщо нам потрібна ця штука, і ми її купимо таким способом на 136 ваксів дешевше, чим просто купимо її на Атоміку. І вважай, що ми заробимо 136 ваксів. Я б таке точно робив, якщо б мені нужен був оцей Аркадіум там для розвитку своєї майнінгової імперії у грі. Я б зекономив на такому варіанті. Але робити таке з метою перепродажу — це варіант не дуже, бо, по-перше, з прибутку 136 ваксів 65 буде забрано на комісію при продажі на Атоміку. Тобто залишиться вже тільки 71 вакс прибутку. Я б таке робив би кожного дня за 71 вакс прибутку, але ну, це здається непогано, але це вже ризиковано. Бо ну, от, ми, наприклад, провернемо таку операцію, там витратимо 514 ваксів, а ціна на цю штуку впаде там на 100 ваксів. І ми тоді будемо в мінусі, бо у нас взагалі прибуток там максимум 71, якщо на перепродаж. Але це вже трішечки лячно. Можна і не продати потім. Бо в мене така була штука, я її виграв у Shadow Depths, і я її продавав десь, мабуть, тиждень або два. Тобто ми це зробимо і будемо ще його довго продавати. Так, як це зробити, я вам все також показав вже в блендінгу. От, собственно, і все, що я хотів розказати по цим трьом NFT. На кожній з них можна отримати свій прибуток. Нагадаю ще раз, що це я просто даю інформацію і розрахунки, але Нікого не закликаю нічого купувати, самі приймайте такі рішення. І також нагадую, зараз буде більш детальніше по розіграшу двох мінімум NFT. Значить, один буде розігран серед тих, хто підписаний на канал і залишить цікавий коментар, там хоча б пару речень. За пару слів в стилі «Утета прикол», там хтось напише, або там ще якесь там «давай ще», за таке я більше не хочу роздавати NFT. Результати будуть цього розіграшу десь за тиждень після виходу відео. Ще мінімум один, може два пака буде розіграно серед тих, хто регнеться по моєму реферальному посиланню у грі і буде активно грати. Результати цього розіграшу будуть через 2 тижні, тобто у всіх, хто ще не регнутий, і є куча часу, щоб регнутися і пограти. Моє реферальне посилання буде під відео. Якщо ви регнете під моєю рефою, то жмакаєте собі в профіль. Отут буде написан мій номер гаманця lsrjg.wam. Якщо він тут є, то ви берете участь, і якщо ви грали, то ви берете участь у розіграші. І якщо у вас тут взагалі нічого нема, ви десь регнулись взагалі без чиїсь рефи, то там також можна ввести цей мій гаманець, він буде під описом, він буде в описі під відео, можна його сюди ввести і стати моїм рефералом, навіть якщо ви вже грали у гру, але ви не були ще нічим рефералом. І ще хочу сказати, що навіть якщо цей розіграш вже пройшов, все одно регайте за моїм посиланням, це не останній розіграш серед моїх рефералів, я і в наступних сезонах буду також розігрувати призи серед моїх рефералів. Я сподіваюся, що ця гра довго проіснує, бо вона мені дуже подобається і дає нормальний прибуток. Ну, все я розказав, що хотів. Це був Влад з Криптарні. Дякую всім, хто дивився відео. У нас ще буде багато цікавого, не тільки по NFT Battle Miners, а по іншим іграм. Я хочу ще зробити на днях відео по моїм ботам на Binance, які там торгують. Буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал.